Олександр Олесь. Не сумуйте, друже, що немає тата. Мабуть, його в полі стримала розплата. Він прийде додому, принесе гостинця, повні поли маків і перлин для синця. Не лютуй, що тато не прийшов на свято. Мабуть, його в полі стримала розплата. Ти ж хіба не бачив, як вояк чужинець все питав у мене: "Кто он, українець?" Як я від удару серед хати впала, як він бив ногами, як я проклинала. Не журися, друже, що немає тата. Виросту і буду я міцна, як риця, виросту і знаю, де лежить рушниця, де лежать набої, де лежить граната. Не сумуйте, друже, що, що немає тата. Щоб не знав спокою окупант чужинець, щоб боявся навіть слова українець. Дякую.